Дивися, форсунки. Значить, трубки я зняв. Ці кріплення форсунки зняв. Болти, до речі, спеціальні тут на 2,8. Шайба одна пряма і шайба йде друга конусна, яка прижимає цю скобу, що воно тут дуже чітко лягає, сідає в посадочне місце. І наступний самий цікавий крок. Пробуємо, як будуть рухатися форсунки. Ключик на 17, запихаю сюди, там, де вставляється трубка. Де? Лялька. Так, перша, то є четверта. Четверта форсунка пішла чудесно. Давай подивимось далі. Третя. Ну, це дуже велика рідкість. Ну, що ти? Лялька. Третя форсуночка наша. Це 2,8. Останні цифри номера 002. 440, 044 551 20 002. <clears throat> Ну, поки йде ідеально. Ідеально. Отак крутите догори, вверх-вниз. Ну, це дуже велика рідкість. Дивимось першу. І перша пішла ідеально. Все. Дуже велика рідкість, але ми його подолали. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Форсуночки наші. І сьогодні вони їдуть на провірочку. Продаватися будуть, коли тут буде стояти жовта кришечка, значить, вони провірені. І буде роздруківочка по всіх параметрах, по всіх показниках. Кому буде необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.